Хаю-хаюшки.
Ще не видно.
А чого?
Я бо тобі покажу, коли тебе буду бачити.
А, ну хаю-хаюшки тоді.
Всім привіт.
Каже, тебе ще не видно.
<clears throat> Всім привіт.
Чого це мене не видно? <laughs> На ютубчику десь так смішно виглядає, ми постійно під щось підтанцьовуємо, а там звуку що нема.
<laughs> Ну так. Привіт, Анатолій, привіт, дружище, привіт, Заморіна, привіт, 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 привіт.
Привітики, привіт.
Так, трошки піднастроїли, трошечки подивилися на цю фіфу, зіграли один матч без вас, ну отак от. Отак от вам.
Отакі ми.
Та, отакі ми гадіни. А подивилися, як все працює, 1-0 зіграли, кстати. Так, є.
Матч Карпати Інгулець завершився 1-2. Верес переміг по пенальті. Рух добивається перемоги над Зорьою.
Так, а давайте подивимося, що в нас взагалі робиться. Що в нас взагалі робиться? А, я з екранчиком розібрався?
Не факт.
По ідеї розібрався. Так. Я хочу подивитися на офіс.
Привітики, привіт.
Таблиця. Вот, Прем'єр-ліга. Прем'єр-ліга, друзі. Ми на четвертому місці. Шахтар Донецьк перше місце, Ворскла Полтава друге місце, третє місце Верес Рівне, четверте Динамо, п'яте Оболонь, Чорноморець Одеса, шосте місце Карпати на сьомому і Житомир на восьмому.
Привітки. <laughs> Полісся, Житомир. Покажіть всі українські клуби. Так вот. Так вот. Що за FIFA?
Зоря Луганськ, Кривбас, Кривий Ріг, Черкаси, Олександрія, Колос, Рух Львів, Лівий Берег, Інгулець.
25-та. Рух Львів. І лівий берег.
Інгулець.
Привітики, привіт всім.
Привіт. Що сталося з боксом? Не буде вже бокса, друже.
Дякуємо за твій вступ, дякуємо.
Дякуємо велике, дякуємо вам.
Привітики.
Дякуємо, друже. Не буде вже, на жаль, бокса. Як вас називається ТГ? Nilarium Games, друже. В описі профіля є. Дякую велике. З музикою жесть.
Привітики. А що з нею робиться?
<laughs> Не знаю.
Воно включається поки де?
Та. Як наш день пройшов, супер.
Це не мод, це патч. Що за гра? FIFA.
В описі профіля, друзі, є ТГшка наша.
Уже граємо.
Андрюх ще поки настроюється, буду бачити. Буду бачити. Не можу тобі поки що нічого сказати, що буде.
Як ви зробили УПЛ, докупили патч.
Так. Що, погнали, друзі, погнали. В нас матч буде за 6 днів. Академія в нас качається. Тренувачних планів я вже дивився. Нема, ну, я зайду, щоб галочку поставило. У нас акцент стоїть на тонус 60 і максимум енергії 60. Далі в нас доступні нові ролі юнірів.
Юніорів. Advanced Forward.
А нові ролі це як? Стоп.
Дякуємо за підписку, дякуємо.
Абусір і Насер.
Насер? Абусір і Насер.
Абусір і Насер.
Або Абусір і Насер.
Дякуємо за підписки. А на що нам нові ролі?
А нам не треба? У нас є нормально.
Ну, це просто, може, сказали, типа, що от доступно. Отчёт скаутів.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо велике, дякуємо, друзі.
Михайло Козак, Василь Макаренко, Михайло Гуменюк і Амеїль.
Це наші скаути. Скаут доступен. Просмотреть регіон, посмотреть регіон. Ну, нам ще далеко дивитися на молодняк, тому що в нас закритий, ну, трансфер до молодняка нічого немає, але я маю на увазі, що в нас команда переповнена.
Привітики. Привіт, привіт. Окей, а як нам глянути, чи ми можемо когось повиганяти образно, наприклад? Чи ми без трансферного вікна не можемо їх вигнати?
Ну, ми можемо просто вигнати, але то не вигідно нам.
Ну та, але чи за...
Розривання контракта коштує нам грошей.
А, типу ми маємо заплатити неустойку, як то кажуть, там.
Так. Привіт, яка стадія? Четверта. <laughs> Четверта, друже.
Прем'єр-ліга. Слышали, Бущан уходить з Динамо?
Ні, а Єгорко, не чули.
Ні, не чули. А коли грати будете?
Не чули, не чули. Будемо грати, коли буде 10 тисяч лайків, друже.
Зараз, та. На PlayStation 5 є? Ні, з патчем немає. Патчі є тільки на ПК. Патчі є тільки... Як зробити патч? Купити його?
Так. Аналіз суперника.
Привітики.
Привіт, Віталій, привіт, друже.
Аналіз суперника? Давай проаналізуємо. Олександрія.
А ви мали грати з Коломом? Колосом? Ми зіграли. Ми дивилися на то, як ми настроїли гру. Вже перейшов?
Ель-Шабаб? То що за клуб?
То турецька якась? Так. Давайте подивимося про нашого суперника.
Привіт, дякуємо велике.
Олександрія, ФК Олександрія. А можна прочитати про них щось?
Так, походу, в шаблонах можна. А вот.
О, стиль защиты. ФК Олександрия старается контролировать игру после потери мяча. Насыщает центр поля игроками. Оце погано. Они здорово организованы, хорошо держат дистанцию и не оставляют пространства между линиями, которые может использовать соперник.
Ого.
Стиль нападения. ФК Александрия прекрасно играет на контратаках. Игроки забирают мяч в оборонительной Третє поле и забрасывает его за спину защитников соперника, начиная быструю контратаку.
О.
Оце жорстко.
Коротше, навісиками будуть та грати.
Та, будуть різати, я буду заднього завжди відігрувати.
Але оборона то в них автобус, та?
Та.
Ключові в них якісь Кампос,
Оце буде важко.
Калюжний. Ага, а Калюжний і в обороні, і в нападі грає, бачиш?
Добрий вечір, Андрюх. Буде Undisputed, не буде.
Привіт, такий Андрій, привіт. Чи можна патч на PS5? Не можна, тільки на ПК. А, це Саудівська Аравія? Щось всі, коротше, туди.
Ні, не буде Бущан на воротах.
<laughs>
Бущан нормальний.
Дякую за підписочки, дякую.
Дякую за підписку, друже. Так, предматчева тренування ми не робимо, так як ви нам казали, але тут нема цього. Прес-конференції.
Прес-конференції.
Ну, а що зробити?
Ну, пане матч не дуже важливий, що? Вони 13.
Ну та. Ну ми на виїзді граємо, друзі. Ми граємо на виїзді проти Олександрії. По складу, що в нас взагалі робиться? Бущан? Ну, все чітко в нас.
Ванат Супряга, Волошин, Буяльський, Шапаренко, Ярмоленко, Дубінчак, Дячук, Попов і Тимчик.
Єдине, друзі, що я поставив, та як ви нам вчора підказували. Добрий вечір, добрий вечір.
Привіт.
Та як ви нам підказували, ігра по флангам, і я чесно забув, хто нам підказав, хотів би йому подякувати. Швидкість ігри в нас була вообще на мінімум, плюс сила погоди в нас було на максималках, і воно все задавило вчора ігру. Ми все виставили, все тепер літає, все чітко, все, що противники, що ми рухаємося, якісь фінти можна робити, вообще чітко.
Дякую за підписочку.
Так що дякую велике, хто нам вчора підказував. Дякую велике.
Бражка в старт. А ми не граємо цопами.
А в нас просто тактика через ЦПшників. Нам треба Бражка перевчити, Віталій.
А, та, Ігор, ти говорив точно. Дякуємо велике.
Точно, дякуємо, Ігорку. Дякуємо тобі велике, друже. Чесно, дякую тобі. Бо ми намучились з тим і вчора не могли зрозуміти, що.
Дякуємо. 25-та, та.
Бражка нам треба перевчити.
<laughs> А треба Ахмета, точно. <laughs>
Що, можемо виходити?
Можем, та.
Можемо виходити.
А після цього матчу можемо виставити Бражку, щоб нам ще треба всіх
О, красавці, дивись, 10 тисяч лайків.
А нічого собі, але ви красені, реально.
Але ви просто краще.
Просто краще.
Як і задумано, нічого собі, молодці просто.
Ракітіча треба купити, та. Ракітіча треба купити.
Ракічича точно треба купити, друзі.
<laughs> Перекупити його в шахти треба. Це 25-та, так.
Яка скорість ігри? А є скорість X2 вроді. X2 ми ставили? Треба буде подивитися.
Так, нападаємо.
Так, сіли. Акуратніше. Давай центр зразу забрати.
Давай, вони вроді через центр мають грати.
Та, і буду закидами грати, вони помиляються, Вік. Я прижимаю.
Давай.
Хорош.
Є.
Є тут. Через зад. Чітко.
Фланги. О, ну тепер зовсім інакше діло.
Там вони тепер хоч бігають.
Ну і тонус піднявся, бо в нас був матч проти Колоса, який ви не бачили. Ми мусили протестити. Гарно через фланги. Центр, центр.
Є. Ще центр.
Є ще? Гарно.
Ще центр.
Проходжу. Даю на бік. Ривки тепер є, все тепер є.
Угу.
Ой-ой-ой. А от що, кстати, оце за херня, що вони так далеко м'яч відпускають?
Відпускають м'яч від себе. Ми от тестили гру і поняли, що в нас вони самі по собі роблять.
Ми скільки не пробували. Може, підскажете, бо після FIFA 24 прям вони задалеко м'яч відпускають. Добре, через фланг. Широко даю, Вікусь.
Давай.
Хорош. Ще через зад. Спокійно.
Ще через фланг.
Гарно. Фланги ще раз.
Ах.
Зріжуть зразу. Ну, автобус. Автобусом треба дуже широко грати. Да, ні тікі-така нічого не поможе проти автобуса. Ні, хоча тікі-така вроді і працює проти автобуса, якщо я не помиляюсь.
Ой, я не знаю, я в тих тактиках не шарю. Не знаю я, що там нам поможе.
Автобус появився після Барси Челсі матч. Так, є. Можна?
Є.
Бачу забігання. Даю такий коридорчик. Ще через зад. Гарно. Під себе. Ще видаю. Гарно. Можна ще. Бий!
Хорош! Красота!
Вікуська просто не прощає.
Я ще й не <laughs> поняв, я ще й нечайно зробила відміну удару і вдарила, типа замахнулася і забила.
Просто А замах нолік і хрестик, кстати.
Да, я так і зробила, але чисто випадково. О, бачиш?
Дякуємо, Роман, дякуємо, Ромаріо, дякуємо, друзі. Хорош.
Дякую величезно, дякую.
Хорош, хорош, хорош. Шахтар Борусію будете дивитися? Залежно в якій годині. Я не дивився, коли вони грають. Ігорко, скажи, яка година?
Якщо після 9-ї, то не зможемо дивитися, бо ми будемо стрімити.
Там стоїть потеря м'яча висока. Де там? До якої нині стрім? Плануємо до 12-ї, друже. Так то сказати не можемо ще точно.
А, в 22-й, ну то значить не зможемо дивитися. Будете ви дивитися і нам писати. <laughs>
Так, було би дуже добре. Нам якраз минулий матч так і було.
В принципі, минулий матч так і. Дякую за підписку, дякую.
Волошин. Олександрія не має бути важка, але оця тактика її дуже неприємна буде. Треба флангами грати чітко з ними. Більш розтягувати їх. Дякуємо за підписки. Ще раз фланг Вікусь, гарно. Можна через центр ще дати. Хорош. Блін, ми ж цей. В них на полі, вони ж всі фукають. Гарно через центр, можна ще.
Ну та.
Хорош. Бачу твій забіг, Вікусь, даю. Хорош.
Ах!
Нічого, нічого, нічого.
От не зна. Рука? А, у мене, прикинь.
Ах.
Патч на консоль чи на ПК? На ПК.
Нема патчів на консоль.
На консоль ніколи нема патчів.
Так, тут боремося. Боротись, боротись. Віку з'їсти їх, Віку. Ой-ой-ой, через зад. Гарно, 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 гарно.
Ну, до речі, я трішечки, або то я себе накручую, або я відчуваю різницю між 24-ю, типу, в плані гри.
Так, відтягую їх сюди і даю сюди. Ну, вона є. Мені, наприклад, скорість їхніх ривків і забігів, ну, в плані оце, що вони відпускають так м'яч. Мені сильно відчутно. Закидую. Ай-яй-яй, мав бути прохід. Шкода. Ох, як гарно!
Ох, ти бачив, як він кинув мене?
Ніхрена собі він ісполнив.
Тупо фінтом.
Як це? Не ножнички, а... Я забув, як це називається.
А як мені так навчитись?
Акуратно! Прорізаю зразу фланги.
Хорош, красавчик, просто красень.
Перехват. Хорош, Поповчик. Просто красавчик.
Поповчик.
Є ще на флангу. Іграємо флангами. Я тут. Скидаю тобі на центр. Блін, є підключається. Під себе трошечка. Через центр знов.
Ах, назад.
Акуратніше, Вікусь, через зад. Ще фланги підключаємо. Можна? Ще трішки сюди. Хорош, Вікусь.
Центр даю.
Ох, моя помилочка, яка обрізочка. І хотів висотою дати. Блін, друзі, підскажіть, R1 і хрестик — це сильний пас?
Це, походу, філігранний пас, ні?
О, без офсайда? Винести. Добре, Вікусь. Сильний пас, та? Дякуємо за підписку. Як джойстики підключити до ноутбука, знаєте як? Не знає, Макс.
Як вам FIFA 25? А де звуки ігри? Ютуб не чує звуків.
Чому мене вдень на боксі заблокували, я нічого поганого не писав? А я не знаю, Юр. То питання до модераторів.
Ютубчик, що нема звуків ігри?
То питання, Юр, до модераторів, я не знаю. Не знаю, Юрчик. Так, акуратно. Але ти ж вроді пишеш, як тебе заблокували. <laughs> Добре, через фланги.
R1 і хрестик сильний пас.
Окей, все буду знати. Ану. О, оце. Хорош, Вікусь. Ванат. Через замах. І дальній.
Ай, майже, майже, дуже гарно.
Блін, як же все добре. Витягнув на себе, прогнав.
Дуже гарно. Привітики.
Близько було. Привіт, Христин.
Дуже, дуже гарно.
А де звук ігри?
Я ж кажу, ютубчику, походу, звуку ігри не чути.
Як таке може бути?
Є звук. Ні, TikTok точно є звук, бо то різні трансляції.
А як не може бути звук?
Я не знаю.
А. Угу.
А, там іде.
Та.
Але його і вчора мало не бути.
Так, друзі, ну з ютубчиком поки отак зробимо. Переходіть на TikTok поки.